Точно не прийняла?
Так.
Повернення московської церкви та російської мови.
І території.
Ну і території, да.
Ну, здача Херсонської, Запорізької області.
І Запорізької області. Да. Ну, стосовно Донецької, Луганської, мабуть, має бути референдум.
Прямі переговори не підтримую.
А чому?
Тому що навіщо розмовляти з терористами?
Я вважаю, що це потрібно припиняти, тому що нас хочуть всіх чоловіків убити. І все. Я не готовий помирати. Це моя відкрита думка. Я думаю, насправді, що люди бояться про це говорити, але це думка більшості чоловіків, які проживають в Україні.
Нема там з ким розмовляти, чесно. Путіну тільки смерть треба. І все. Немає переговорів з убивцею. Там взагалі яка може бути угода? Він нічого не конкретно не говорить, не виконує домовленостей ніяких. Там не може нічого бути. Вбивці тільки смерть, смертна кара.
Ну він же ж сам собі заборонив розмовляти з ним. Я не знаю, я вважаю, що краще було б, щоб була тристороння зустріч, щоб вони не були сам на сам.
А що ви точно не приймете в угоді між Росією та Україною?
Демілітаризацію, те, що він хоче. Ми повинні бути вооружені до зубов і ще далі. І, звичайно, що Україна повинна вступати в НАТО для собственного захисту, тому що з такими сусідами, ну, це нереально. Без зовнішньої допомоги.
Точно я не прийму. Ну, те, що вимагає Росія віддачу якихось територій, які нею не завойовані жодним чином. Ну, ніяких обмежень на армію.
Яка може бути угода з ворогом? З ворогом угода тільки одна. Кончить його і все.
Це повинно бути чітке припинення, конкретне дуже припинення війни з якимись конкретними ознаками того, що більше, ну, що нам нічого не загрожує і що це точна зупинка цієї всієї історії, жахливої історії, від якої щодня помирають там тисячі людей. Тому що ми не можемо змагатися ніяк м'ясом, а грошей ми не маємо. Наша економіка, вона розвалена. Дуже багато таких ознак, що ми можемо просто не витримати.
Ми ж так хочемо, щоб закінчилася війна, то але не без здачі наших територій.
Ні, ні.
Тільки не здавати території зовсім. Як вони там будуть домовлятися? Всі війни закінчуються перемовинами. Наших дітей хай повернуть, людей з полону.
Дітей, людей, азовці скільки вже, люди по 3 года, а з 2014-го.
Людей. Скільки там людей в полоні? Скільки журналістів там в полоні? Їх треба всіх повертати.
Не довіряю. Ну, тому що він не показав, що він незалежний.
Я надіюсь на його амбіціозність і те, що він просто, ну, скажімо так, по-простому психане і поставить його на місце, тому що, ну, ігри вже надоели.
Тому що він діє в своїх інтересах бізнесу.
Він нічого не робить. Да, і він не робить то, що обіцяє, він ще нічого не зробив. Він балакає багато, а робить дуже мало.
И все в своих интересах.
Ні, взагалі. Пуста людина, пусті розмови.
Сьогодні сказав одне, завтра сказав інше, і от таке.
Костюмна лошадка.
Він собі танцює. То я росіянам люблю, то я українців люблю, і тут же він тисне на Зеленського. Це не людина, це маріонетка якась у чиїсь руках.
Я знаю, що Зеленський у нас хитрий, і він що-нибудь придумає.
Я довіряю Трампу, тому що я вважаю, що саме він завдяки тому, незважаючи на те, що він заробляє на війні, але він хоче її зупинення. Бо мені так вважається, що він искренне хоче, щоб не гибли люди.